Заберіть мене на небеса Фенні Флегг. Фенні Флегг, знову ж таки, повторюся, це моя улюблена письменниця, я вже знімала про неї відео. Вітаємо в цьому світі крихітко. І «Заберіть мене на небеса» мені навіть сподобалось ще більше. Це продовження серії про містечко Елмвуд-Спринґз. Всього їх чотири у серії. Це третя. Другу поки я не читала, пропустила. Мені сподобалось більше тим, що вона ще більше розкриває всіх персонажів, ніж в попередній частині. І тут більше ми отримуємо ще віри в це добро, людяність і таку, такий сильний акцент на важливості різних повсякденних дрібничок, які, власне, головна героїня Елнер вчить своїх сусідів та рідних, що навіть можна радіти просто щодня заходу сонця, можна поставити собі стільчик, там умовно сісти на городі, не треба їхати в якісь там далекі закордони для того, щоб побачити ось всю цю красу наживо і нею насолодитися. І от в якийсь певний момент для мене цінно було це ще раз прочитати, в цьому переконатися, тому що інколи хочеться оцього якогось якоїсь події, чогось неймовірного, і забуваю, що є дуже багато класних моментів і з рідними, і навіть наодинці з собою в побутових різних дрібничках, або навіть якщо не в побутових, то просто в таких незначних моментах твого життя насправді є оці от значні, яких ти просто не бачиш, бо постійно чекаєш чогось великого та високого, яке врешті-решт може ніколи не настати. І ця книга чудово вчить про те, що і людяність завжди може перемогти, і дуже сильно хочеться в це вірити, і в те, що треба радіти дійсно таким невеликим подарункам, навіть тому ж заходу сонця, що ми можемо його бачити, відчути, як промінчики ніжно торкаються твоєї шкіри, гріють її, як воно, це небо гарно може перетікати з кольору в колір і таке інше. І для мене теж ця книга була дуже така медитативна, наповнена, вайбова, атмосферна, з цією такою затишністю невеликого містечка.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
По стилістиці тут такі невеликі глави, теж йдеться все від третьої особи. Книга написана в дві тисячі шостому році, а у нас видана в дві тисячі двадцять четвертому. Вона доволі невелика, там лише триста двадцять сторінок, читається доволі легко. Тут дуже такі короткі глави, все йде від третьої особи, ми бачимо різних персонажів, в принципі, так само, як і було в «Крихітці», тобто події розгортаються не лише довкола Елнер, хоча вона є центральним зв'язком всіх персонажів, але ми бачимо різні локації, різних людей, які збираються довкола головної героїні.
Тут, знову ж таки, передана і повсякденність, і фантастичність, і таке враження, ніби вся ця історія – це нібито якийсь е, період життя, який тобі розказує сусідка, така небилиця, яка колись була, а ти сидиш на кухні і її слухаєш. І ось цей магічний реалізм, він тут мені надзвичайно сподобався. І також, що вирізняє Фенні Флегг серед інших авторів, це така критика, але критика не уїдлива, але а з любов'ю до персонажів, ніби це бабуся, яка так по-доброму вчить там своїх внуків, як робити не можна, не тому, що вона розумна і вже там життя прожила, а тому що вона хоче для цих дітей якнайкращого. І от мені цим відсутністю моралізаторства, але в той же час таким глибоким сенсом ці книги і запали в душу. Щодо тематики, то, звісно, оскільки ми читаємо про жінку, яка померла, по суті, пережила клінічну смерть, потрапила на небо, а потім повернулася, то центральною темою є життя та смерть. Зокрема, це передано через символіку фігового дерева, оскільки Елнер з нього впала, по суті, це і стало причиною, ну, одною із причин її смерті, тому що її потім закусали оси, і це причина. Але не будемо вдаватися вже в ці деталі. Тут основна суть переходу з світу, скажімо так, людського в світ магічний, духовний, переродження її як людини і переосмислення життя та смерті, тому що Елнер була готова померти, вона абсолютно спокійно до цього відносилась, на відміну від тої ж її племінниці Норми, яка дуже переживала трагічно цю подію, від інших там персонажів, які теж тужили за Елнер. І Елнер показується як така зріла, свідома вже людина, яка розуміє, що вона прожила довге, місцями щасливе, місцями не дуже життя, і вона може вже спокійно його завершити, ні, ні про що не шкодуючи і маючи за собою великий багаж знань, досвіду та різних моментів. Далі повернуся до гідності повсякденності, що є дуже багато моментів, які ми пропускаємо, але насправді вони і роблять наше життя прекрасним, і, на жаль, ми постійно чогось чекаємо, а ці моменти потрібно створювати тут і зараз, і в цій книзі це чудово передано. І насправді я просто, коли її прочитала, почала ловити себе на думці, що і в мене так є, постійно ти чекаєш оцю подію, і нібито подія настає, але ти не отримуєш від неї такого колосального задоволення, тому що насправді дофамін він більше виділяється якраз під час очікування, а коли ти вже отримав цей результат, то немає якогось такого от цього відчуття, і постійно ти живеш в цьому от очікуванні, в цій дофаміновій гонці, і ніяк не можеш нею насититися, насолодитись. І треба вчити себе отримувати кайф від таких невеличких дрібничок. І тут це дуже класно передано. Далі, вже я казала про силу спільноти в Крихітці, тут теж вона підкреслюється ще сильніше, тому що Елнер померла, і всі починають довкола цього дійства збиратися, думати, як допомогти Нормі пережити цю втрату, як вшанувати Елнер. Ми дізнаємось різні багато історій, і цікавих, і, і дуже таких місцями дивних, місцями трагічних. І вона показує, наскільки сильно ці всі люди між собою об'єднані. Далі тема жіночої мудрості, тому що Елнер по собі сама видно, що вона така спокійна жінка, яка намагається стати на бік кожного, зрозуміти, підтримати, не засуджувати. Хоча вона, звісно, не показана як така світла, біла і пушиста, теж це плюс авторці, тому що може здатися, що ніби вона така свята бабця Марія Тереза, яка прям просто ідеальна і нема в ній нічого з реальності. Але ні, ми бачимо епізод, де вона дає своєму сусіду Лютеру, чи він не сусід, і був, ну, неважливо, цьому хлопчику, дає цукерки, по суті, з проносним, тому що він зачепив її кішку, а потім її починають мучити докори сумління. І оцей от негативний вчинок, він нам показує, що Елнор жива, і вона теж може бути мстива, мати якісь негативні почуття, але ось ця її е, відсутність абсолютного поділу на чорне і біле робить її живою персонажкою. Далі, мудрість мені ще чомусь вдалася в Нормі, тому що коли я читала про Макі, і, по суті, як він майже Норму зрадив, тому що він думав про іншу жінку, він хотів з нею втекти, він навіть переїхав з Елмвуд-Спринґз в Флориду для того, щоб її забути, але потім повернувся назад. Мені здавалося, що там буде щось більш таке трагічне, що Норма це буде важко переживати. Ну, ніхто, звісно, не писав, що вона легко то переживала, але я постійно очікувала якогось такого скандалу, дружньої зради і таке інше. А вже в кінці книги, коли між ними трохи наладились стосунки, і Норма, після того, як в них був інтим, розуміє, що він, її чоловік Макі, нарешті забув ту дівчину, до до мене осінило, що вона весь цей час знала і мовчала. Вона очікувала той момент, і з одного боку, типу, це дуже круто, тому що вона знає добре свого чоловіка. І це не те, що я хочу якось там виправдати, що якщо тебе майже зрадили або навіть зрадили, ти маєш промовчати і простити. Ні, звісно, ні. Ці ситуації різні, але тут, по суті, зради не було. І Макі просто трішечки втомився, видно, від того сімейного життя, і він теж це описується, що Норма тоді дуже вдарилася в різні свої захоплення, оскільки їхня донька вилетіла з сімейного гнізда, а Норма вся така хих-хих-хих, така господарочка, господарочка, їй треба постійно щось робити. Він просто від того всього стомився і тому чекав розради на стороні. І в плані тому мені сподобалося, що не було цих от скандалів, інтриг, розслідувань, і якось вони змогли по-спокійному зберегти сім'ю. Хоча, можливо, тут трішки не вистачило якоїсь розмови між ними, можливо, надалі там вона в інших частинах буде. Але якось мені це здалось такою тихою мудрістю, що не треба було роздувати скандал там, де не треба. В якому разі я не виправдовую там подружні зради і те, що могло бути з Макі, але саме тут якось воно було органічно, ніби вони просто мали певний такий бурхливий період, кожен трошки загубився, думав більше про себе, ніж про пару, а надалі вони знову вже змогли бути разом, і мені це якось тут, ну, по-доброму відгукнулося, бо ніби нам ж показують реальні повсякденні ситуації, які бувають, ну, реально з кожним, коли ти стомлюєшся в парі, ти хочеш чогось нового, іншого, тобі здається, що десь там сусіда трава зеленіша, але в реальності це не так. І тут все-таки вони залишилися разом, мені це було так приємно.
То є про тему віри без пафосу, про тему релігії, тому що Бог тут зображається як такий звичайний, ну, не те, що сільський хлопець, а як такий твій сусід, який може тебе запросити на чай, з тобою поговорити про якісь питання, які тебе цікавлять, не такі прям високопарні і пафосні, а просто як справи, що робила, де була, кого бачила і таке інше. І це було дуже так теж мило і приємно, і що мене дуже здивувало, що зображається тут жінка-пастор, яка мала прийти до Елнер. І я така, о, нарешті тут якийсь є ще жіночий персонаж нетрадиційній для себе професії, як це передано, і я була дуже приємно здивована. І ще тут є така серйозна тема, як наруга над людьми з нейровідмінністю і сексуальне насильство, тому що була одна із персонажок, не пам'ятаю, якщо чесно, який в неї був діагноз, але зрозуміло, що це якась нейровідмінність. Цю дівчинку намагалася зґвалтувати, але вона змогла вирватися, натомість убивши свого нападника, проте Елнер допомогла все це діло зам'яти, сховала зброю і, по суті, прикрила і матір, і дівчинку, але тут теж дуже так показується оця згубна людська сутність, яка не може не спинитися ні перед чим і навіть піти проти абсолютно повністю беззахисної дитини, яка не може себе адекватно ні захистити, ні проаналізувати ситуацію. Ну, знову ж таки, не виправдовую тих людей, які нападають на тих, хто може проаналізувати ситуацію, себе захистити. Це не ок ні в тому, ні в тому випадку. Але тут буквально за такий от коротенький епізод з цією дівчинкою Полі дуже класно передана от вся ця гниль, яка була в тому чоловікові, який хотів проти неї здійснити наругу. Ну і, власне, те, як ці всі жінки мали згуртуватися і допомогти одна одній. Якось теж воно тут так було. Сама ситуація дуже страшна, але те, як вони з неї вийшли, ніби от ти нарешті відчуваєш це, цю справедливість, що цей мудак, він получив по заслугах, і важкувато мені передати те, що я відчувала, тому що водночас було якось так дуже сумно і млоцно і неприємно від тої ситуації, яка там склалася. І з іншого ж боку, я була рада, що Елнер встигла до того, як мати Полі наробила якихось дрібниць. Ну, коротше, до чого я веду, що ця книга, вона викликає дуже багато почуттів, і тут немає якогось такого високопарного ось там про якісь далекі далі, філософські філософії. Ні, вона більш така побутова, про звичайні людські горесті і радості, те, що з нами відбувається щодня. І, власне, саме тому мені оця серія і ця письменниця найбільше і запали, тому що вона пише про звичайні такі буденні речі, з якими ми постійно стикаємося, але на які не можемо звертати уваги, хоча вони якраз і роблять наше життя таким, як воно є. Тому дуже раджу читати Фенні Флегг, вона неймовірна, добра, тепла, душевна, атмосферна і надзвичайно мені подобається і те, як вона пише, і її гумор, і її сюжети, герої. Єдине, що ці от описи трошки, трошки задовбують, але описи можна спокійно пропустити.